Гороскоп на 16 лютого 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День, напевно, здивує вас. Зірки підтримають багато ваших починань. Буде шанс зробити те, що раніше здавалося надзвичайно складним, майже неможливим. Деякі овни прагнуть того, про що давно мріяли, допоможуть їм у цьому наполегливість та самовладання. Ймовірні професійні успіхи. Ви не тільки чудово впораєтеся зі своїми справами, але й іншими керуватимете дуже мудро та ефективно. Вас послухаються навіть ті, хто зазвичай намагається ухвалювати рішення самостійно. З погляду спілкування виявиться особливо сприятливою друга половина дня, ймовірні зміни на краще в ділових та особистих відносинах. Тельці. Сумувати вам не доведеться. День принесе добрі ідеї, подарує нові враження. Багатьох тельців відвідає натхнення. Представники знака візьмуться за те, чого раніше не наважувалися приступити. Не все відразу складеться вдало, але ви будете наполегливими і, звичайно, не кинете почате на півдорозі. Давні союзники охоче прийдуть на допомогу, якщо це буде потрібно. День підійде для спілкування з близькими. Ви швидко порозумієтеся з ними. Не потрібно багато часу, щоб домовитися про щось важливе. Серйозних розбіжностей не виникне, швидко знайдеться рішення, яке сподобається усім. Близнюки. День чудово підійде для важливих зустрічей. Вам вдасться справити добре враження, і все пройде навіть краще, ніж можна було очікувати. Імовірні цікаві пропозиції щодо навчання або роботи. Буде шанс, якщо не змінити своє життя кардинально, то внести до нього щось нове та цікаве. Навколишніх ви розумітимете з півслова, вам не доведеться прикладати багато зусиль, щоб здогадатися про їхні таємні бажання. З близькими ви зможете говорити на найважливіші теми, не побоюючись, що виникнуть розбіжності. Вечір підійде для романтичного побачення. Раки. Перша половина дня виявиться особливо вдалою. Інтуїція підкаже, що треба діяти швидко, не витрачати час на дрібниці і не помилиться в цьому. Одні раки досягнуть успіху в новій непростій справі, інші впораються з тим, що довго не виходило. Вирішити проблеми, що постали оточуючих у глухий кут, вам допоможуть фантазія і винахідливість. У другій половині дня буде корисно обговорити з близькими загальні плани, ви розставите пріоритети, домовитися про спільні дії. Імовірні несподівані візити, яким ви будете дуже раді.
Леви. День порадує і приємними подіями, і добрими новинами. Перед вами відкриються нові можливості, інтуїція підкаже, як ними краще скористатися. Левів, які хочуть зміцнити свої професійні позиції або піднятися кар'єрними сходами, матимуть шанс показати себе найкраще. Ваші успіхи не залишаться непоміченими, на них звернуть увагу саме ті люди, з якими ви давно хотіли співпрацювати. З домашніми справами ви впораєтеся легко. Тут можна не побоюватися неприємних сюрпризів. Спілкування з близькими радуватиме, ймовірні несподівані подарунки. Діви! На вас чекає насичений день. Щоб досягти поставлених цілей, доведеться попрацювати. Не все відразу складатиметься так, як вам хотілося б. Однак ви обов'язково знайдете спосіб зробити те, що задумали. Буде шанс знайти надійних союзників, познайомитися з людьми, підтримка яких відчинить перед вами нові двері. Ймовірні несподівані запрошення на якісь незвичайні заходи. На багатьох дів там чекають приємні знайомства, ймовірний початок ділових чи дружніх відносин та й романтичне захоплення цілком можливо. Терези. Хоч би як складалися обставини, намагайтеся не втрачати спокою. Досвід допоможе впоратися із ситуацією, швидко знайти відповіді на всі запитання. Ймовірні невеликі розбіжності на роботі та вдома, але всі гострі кути вдасться згладити. Корисно буде згадати про якісь ідеї, які вперше з'являлися у вас давним-давно. Реалізувати їх буде простіше, ніж можна було подумати. Ймовірні хороші новини, що стосуються когось із ваших близьких. Скорпіони! Вам буде непросто зосередитися на чомусь одному. Занадто багато справ одночасно вимагатиме вашої уваги. Не завжди буде ясно, за що братися в першу чергу. Досвід допоможе скорпіонам швидко зорієнтуватись у ситуації, уникнути помилок, які могли б обійтися дорого. Ймовірні незвичайні знайомства. Вони виявляться не лише приємними, а й корисними. Добре складуться поїздки і неважливо, чи вирушите ви в дорогу у справі або просто захочете змінити обстановку. Вдалині від будинку імовірні і приємні знайомства, і вигідні угоди, і вдалі збіги. Стрільці. День мине дуже плідно. Ви швидко завершите те, що було розпочато раніше, а потім візьметеся за щось нове та дуже цікаве.
Багатьом стрільцям знадобиться вміння до всього підходити творчо, приймати нестандартні рішення, навряд чи потрібно буде звертатись до когось за підтримкою. Якщо вам потрібні помічники, намагайтеся шукати їх серед давніх знайомих. Добре пройдуть побачення, причому навіть ті, що не були заплановані наперед. Навіть ділова зустріч може закінчитись на романтичній ноті, якщо ви цього захочете. Стрільці будуть особливо чарівні, навряд чи хтось зможе чинити опір і їхній чарівності. Козероги. Вдалий день для того, щоб перейти від роздумів та планування до конкретних дій. Не бійтеся виявити ініціативу, вона буде дуже доречною і в діловій сфері, і в особистих відносинах. Сприятливим буде день і для того, щоб ділитися ідеями, обговорювати плани з союзниками. Вам, напевно, підкажуть, як простіше і швидше реалізувати задумане. Ви зробите багато корисного, але й для відпочинку у хорошій компанії час, напевно, знайдете. Друзі можуть запросити вас до якихось незвичайних місць. Не відмовляйтеся, вам буде дуже цікаво. Водолії. Можливість зробити багато корисного. Ви здійсните те, що задумали раніше, втілите у життя якісь давні плани. Вдасться швидко виправити помилки, допущені раніше, помиритись з тими, з ким ви були у сварці. Люди, які зазвичай неохоче йдуть на контакт, сьогодні виявлять ініціативу у спілкуванні. Але події розвиватимуться не так, як хотілося б, тож варто запастися терпінням. Особливо важливим воно виявиться у сімейних справах. Не підганяйте близьких, дайте їм можливість скласти власну думку про ситуацію, що склалася, і вирішити, як краще діяти. Так ви зможете уникнути образ і претензій. Риби. На вас чекає не найпростіший, але дуже цікавий день. Буде шанс навчитися чогось нового, отримати досвід, який стане у нагоді ще не раз. На початку дня потрібно буде займатися кількома справами одразу. Незважаючи на плутанину, що панує навколо, ви нічого не упустите з поля зору, не забудете і не переплутаєте. У другій половині дня буде можливість відпочити, а потім зосередитися на чомусь приємному та цікавому. Деякі риби виявлять у себе таланти, про які раніше навіть не здогадувалися, або навчаться того, що стане їм у нагоді дуже скоро.